Я Олександр Башта, депутат Тернопільської обласної ради. Це буде моє відеозвернення до власника закладу Романа Заставного, до керівників муніципальної поліції міста Тернополя. Ми зараз їдемо в таке ганебне місто, яке просто позорить, на мій погляд, наше місто, файне місто Тернопіль, тому що здоровий спосіб життя, молодь, наше майбутнє. А тут таке в центрі міста, бульвар Шевченка, і вже тривалий час, незважаючи на всі мої прохання виправити ситуацію, досі немає будь-якої адекватної рефлексії на таке неподобство. Моя точка зору в тому, що 99% всіх проблем нашого суспільства, еволюції нашого суспільства, вони все-таки більше пов'язані, плавають в морі алкоголя. Це розуміє весь цивілізований світ, той руйнівний вплив алкоголю на молодь особливо. І тому в цивілізованому світі навіть пляшка пива, яку ти несеш по місту, має бути в бумажному пакетику. Бо це не можна рекламувати, пропагувати алкоголізм. На жаль, в нашій державі нібито є закони такі, але вони повністю не дотримуються. І от ви зараз побачите, як от такий от вигляд, от подивіться. Це центр міста, це бульвар Шевченка, файне місто Тернопіль. Ну це просто жах. Якщо, наприклад, сказати, що це для бара, там, для якихось там виробничих потреб, то нема проблеми. Вішається шторка, вішається, замальовується. Ну так не може бути. Це порушення будь-якої нормальної закону про алкоголь і про рекламу його. Тому я вже не один день намагаюся дозвонитися до пана Заставного з вимогою прибрати це, закрити, не робити цю приховану рекламу алкоголя. У нас і так суспільство вже так деградувало на фоні алкоголізму. І тут ще вот. І хто? І народний депутат. Мені просто дуже стидно і соромно за пана Заставного.